Часто до мене приходить запитання, як відміряти правильну кількість мухомора ложкою. Ложки, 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 ложки. Ложки всі різні, це перше. Друге, різний помол у всіх. Отаку от ложечку на 0,5 грама я колись давала до мухомора саме мого помолу. Але кожен може набрати, у кожного своє поняття гірки, без гірки, хтось затрамбує туди, хтось не затрамбує. І, відповідно, все одно це вийде неточне дозування. От зараз ми з вами подивимося наглядно. Ніби всі чайні ложки, але всі вони достатньо різні. Найкращий варіант – це ювелірні ваги. Зараз ми проекспериментуємо. Так, відтаровуємо. Беремо цю ложку, набираємо. Робимо його без гірки. От, зняли, відтарували і 1,07 грама. Беремо наступну ложку. Беремо цю. Також набираємо, знімаємо гірку. Оп. 0,10. Плюс-мінус однаково. Беремо наступну. Набрали, зняли гірку. 1,51. Бачите, яка різниця виходить? От орієнтовно, от таку ложечку я давала. І якщо її набрати без гірки, то тут, бачите, 0,44, 0,42, ну, до 0,5, але це все одно, ну, дуже орієнтовно. Того в ідеалі купувати отакі от ваги і вагами собі відміряти. А ще є різниця в помолі. Оця ложка, до прикладу, плюс-мінус під мій помол була заточена. Бачите, він такий от мухомор вмелений дуже-дуже мілко. Але ви ж можете його зробити по-другому. Того ложки не варіант. Краще всього ювелірні ваги. Ваги ці коштують недорого. Боже, будь ласка, 150-200 гривень. Захочете, сходіть на базар, купіть собі за 100.
на якомусь оптовому, але ви тоді точно знаєте, скільки ви вживаєте, тому що це є принципово важливим. Є дівчата, до прикладу, які вживають взагалі 0,2 чи 0,25 грама на добу. А є от мужчини, які вживають 2 грами. Розумієте, і щоб підібрати собі то чи інше дозування, це можна зробити виключно з ювелірними вагами. Ну, звичайно, у кого там розвинута інтуїція і хто довго вже вживає мухомор, то він може орієнтуватися так і без ювелірних вагів. Але все одно я цього не рекомендую. Багато хто робить, але не варто. Ви маєте знати, скільки ви вживаєте мухомора. Все, споживайте відповідально.